В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Сербська казка «Хто не працює, той не їсть». У короля Матеуша була дочка. Красуня, але ледача. Ніколи нічого не робила та й не вміла робити. Щодня сиділа перед дзеркалом і милувалася собою. Настав час видавати її заміж, і король оголосив: хто за три роки навчить його дочку працювати, за того він її і віддасть. Час йде та йде, а за королівну ніхто не сватається. Послав король людей шукати чоловіка для дочки. Поїхали вони в різні боки. І одному з них трапився хлопець. Оре поле на восьми волах. Вони одразу йому наказали йти до короля. Хлопець злякався, але нема що робити. Пішов він до короля. Приходить, а король йому і розповідає, що да як. Погодився хлопець, обіцяв за три роки навчити дівчину працювати. Привів він королівну додому. Мати вибігла назустріч, дивується на вродливу дівчину. На другий день хлопець взяв плуг, запряг волів і поїхав у поле, а матері наказав, щоб не примушувала невістку працювати. Увечері повернувся він з роботи, мати подала вечерю, а син запитує. «Ну, мамо, хто сьогодні працював?» «Я і ти», – відказує вона. «Ну, хто працював, той і їсти буде». Не сподобалося це королівській дочці, розсердилася вона, та й голодна пішла спати. На другий день було так само. А на третій день королівна і каже свекрусі: «Мамо, ну, мамуню, дай на мені якусь роботу, щоб я не сиділа без діла». Та наказала їй наколоти дров. Минув день, сіли вони вечеряти, а хлопець знову запитує: «Ну, мамуню, а хто сьогодні працював?» «Ми троє, я, ти та королівна. Ну, от хто працював, той буде їсти». Всі троє повечеряли. Так потроху королівна навчилася працювати. Через три роки приїжджає король провідати доньку. Бачить, працює вона дружно зі свекрухою. Дуже зрадів і каже: «Невже ти навчилася працювати?» «Хм, а як же ж, – відповідає королівна, – у нас такий порядок. Хто попрацював, той і їсть. І знаєш, батьку, якщо ти хочеш повечеряти, а то піди на наколи дров».
Король привіз дочці та зятю багато подарунків, погостював, а потім забрав усіх трьох до себе в палац. Хлопця того він прийняв як рідного сина і ще за життя передав йому своє королівство. На добраніч, малята, солодких снів!